Реакція термоядерного синтезу нарешті створила більше енергії, ніж було потрібно для її іскри. Вчені з National Ignition Facility, що є частиною Ліверморської національної лабораторії імені Лоуренса в Каліфорнії, оголосили, що їм вдалося контролювати реакцію термоядерного синтезу, яка виробляла більше енергії, ніж потрібно для початку реакції. Під час експерименту дослідники випустили дві цілих п'ять сотих мегаджоуля лазерного світла на крихітний циліндр, що містить гранулу замороженого дейтерію та тритію, більш важких форм водню. Потім гранули стиснулися та створили достатньо високу температуру та тиск, щоб спричинити злиття водню. За короткий момент, який тривав менше ста трильйонних часток секунди, атомні ядра, що злилися, вивільнили приблизно три цілих п'ятнадцять сотих мегаджоуля енергії синтезу. Це приблизно на п'ятдесят відсотків більше енергії, ніж було використано для нагрівання гранул. Досягнення вселяє надії на розвиток чистої термоядерної енергії в майбутньому. Це важливий результат у цьому пошуку, можливо, один із найважливіших кроків вперед, які коли-небудь робили. Уперше ми маємо докази реакції термоядерного синтезу, яка виробляє значну кількість надлишкової енергії, сказав Live Science Джанлука Саррі, професор фізики з Королівського університету в Белфасті, який не брав участі в експерименті. Поки що були питання та сумніви навіть щодо здійсненності такого експерименту з підтвердженням принципу. Зараз вони розсіяні, що вливає стільки оптимізму та енергії, щоб просувати це вперед і вирішити технічні проблеми, які все ще залишаються. Термоядерна енергія була б, по суті, джерелом енергії без викидів, і це допомогло б зменшити потребу в електростанціях, що використовують викопне паливо, яке щороку викидає в атмосферу мільярди тонн вуглекислого газу, що нагріває планету. Підготовлено на основі інформації Science and Stuff. Підписуйтесь на канал Academ Media та дивіться наукові новини першими.